Доброго дня! Хочу ось показати соняшник кондитерський Геракл. Купляв у компанії АВС Стандарт. Це такий Геракл. Тут, виходить, при посіві не було дощів, ото щось з весни влага була, так і посіяли. першого червня сіяли цей соняшник Геракл. І більше дощів не було. Був там один дощик, сантиметрів п'ять промочив, коли він вже був по коліна. І більше не було. Сіяний по пахоті, соняшник по соняшнику. Ну, тут був соняшник, потім спахали і посіяли Геракл кондитерський. Ну, він мені дуже подобається. Якби були дощі, то був би соняшник взагалі шикарний. А так, що просто не було тут дощів. На цьому полі, іменно, на цьому куску. Ну, я зараз вам ще покажу там, там, де був дощ, полосою пройшов на отдельному в мене куску. Ну, різниці я не бачу. Там, де був дощ, і там, де не було. Мені на вид кажеться, що тут, де доща не було, соняшник навіть на вид красивіший, ніж там, що був. Отакий соняшник Геракл. Херсонська область, Великоолександрівський район, село Нова Калуга. Це зараз я вам такий зроблю обзорчик соняшника. Ну, соняшник мені понравився. Мощний, блін. Видавив таку бошку без дощів. Видавить таку бошку без дощів, я думаю, що це дуже шикарний результат. Так що, ото таке. Я ж кажу, що просто що спасло, що пахота була. Щоб не пахота, по дисковці він би не вистрелив. Це щось такі прострелюють. Якась така ржавчина. Якась болячка, мабуть. Ну та, то таке. То на всіх соняшниках я наблюдав, їхав. Оце чи от того, що дощів немає. Це не тільки на ньому. Ну, взагалі мені цей соняшник подобається. Дивіться, який шикарний.
Соняшничок. Нічим не бризкався, не удобрялося. Нічого. Просто пахота, соняшник по соняшнику. Ось ж видно, де немає соняшника, воно так і росте бурянець, щириця, всяке таке. Ну то чепуха. Так. Отакий соняшник. Ще покажу з другого куска, там де був дощ. Полосою пройшов, тут не було. Тут п'ять сантиметрів промочив, далі було сухо. Ну мені подобається соняшник. Ось які бошки унизу всі висять. Так дивишся, наче соняшника нема, а бошки дебелі. Так, ну добре, всім гарних врожаїв.